Зараз ми не можемо уявити свого життя без електроенергії.
Кожного дня ми користуємося електроприладами, які допомагають нам у повсякденному житті.
Але ми ніколи не замислюємось над тим, звідки надходить електроенергія.
Ядерна енергія – це внутрішня енергія атомних ядер, що виділяється при деяких ядерних перетвореннях.
Використання ядерної енергії засновано на здійсненні ланцюгових реакцій поділу важких ядер і реакцій термоядерного синтезу легких ядер.
В Україні атомна енергетика зародилася у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. У промислову експлуатацію введено перший енергоблок Чорнобильської АЕС з реактором ер бе ем ка тисяча.
Stand by me. So darling, darling, stand by me.
Зростаюча потреба в електроенергії, прагнення замінити теплові та гідроелектростанції на потужні атомні сприяли їх швидкому будівництву. На час техногенної аварії на четвертому блоці Чорнобильської АЕС в Україні перебувало в експлуатації десять енергоблоків, вісім з яких потужністю тисячу мегавольт.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках Верховною Радою У Р С Р було впроваджено мораторій на будівництво нових АЕС. двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мораторій було знято, та мораторій не стосувалися енергоблоків, які були вже в процесі будівництва.
Тому було введено в експлуатацію шість атомних блоків потужністю тисячу мегавольт кожний. На час здобуття незалежності в Україні працювало п'ятнадцять енергоблоків та п'ять атомних електростанцій.
Зараз в Україні працює чотири електростанції, і на яких працює п'ятнадцять реакторів, які виробляють близько п'ятдесят відсотків загальної електроенергії України. Це Запорізька АЕС, Південноукраїнська АЕС, Рівненська АЕС та Хмельницька АЕС.
До речі, Запорізька атомна електростанція з шістьма енергоблоками загальною потужністю в шість тисяч сто мегавольт є найпотужнішою у Європі. Також в Україні існують чотири недобудованих атомних електростанції, такі як Харківська, Одеська, Кримська та Чигиринська.
За кількістю ядерних реакторів Україна посідає дев'яте місце у світі та п'яте в Європі.
Управління ядерної промисловості в Україні представлене Державним департаментом ядерної енергетики, що є частиною Міністерства енергетики України. Часто у медіа прихильники атомної енергетики пишуть, що атомна енергетика чиста та екологічна, бо атомні станції не викидають або майже не викидають С О два та інші парникові гази у повітря.
Але таке твердження не бере до уваги інші забруднюючі речовини, що викидаються у повітря та водне середовище атомними електростанціями під час їх роботи, на етапі видобутку та переробки уранової руди, фабрикації палива та його транспортування.
Також не враховуються катастрофічні наслідки, до яких здатні призводити аварії на атомних електростанціях.
Але атомна енергетика, як і усе у цьому світі, має свої плюси та мінуси.
По-перше, атомна енергетика – це безпека. Якщо ти сьогодні економиш на тарифі АЕС, то завтра витрачаєш десятки мільярдів на ліквідацію Чорнобиля.
Недофінансуємо ремонти або капіталовкладення АЕС сьогодні, завтра отримуємо нові віялові відключення. І ніякі ТЕЦ не врятують.
По-третє, ще треба пошукати у світі практику, щоб тарифи для одного типу генерації були планово суперприбутковими, а для іншого планово суперзбитковими.
А тепер про мінуси. Безпечних реакторів не існує. Як свідчить офіційна статистика, несправності в роботі АЕС у світі стаються майже щодня. Деякі з них супроводжуються викидами радіоактивних речовин і завдають шкоди робітникам станцій, місцевим жителям та довкіллю.
Аварії можливі і на інших об'єктах атомної енергетики, починаючи з шахт видобування урану і закінчуючи сховищами відходів. А тепер про небезпечне транспортування. Щороку через Україну транспортують понад сто радіоактивних вантажів.
Перевезення здійснюється переважно залізницею, тими самими шляхами, якими йдуть пасажирські потяги. Аварія потягу з радіоактивними відходами може зашкодити населенню в місцях, де немає радіоактивних підприємств.
А також технології, які застосовують в атомній енергетиці, можуть бути використані у військових цілях.
Перейдемо до основних проблем атомної енергетики в Україні. Перша з них – це висока енергоємність промислової продукції. А друга – це те, що Україна змушена імпортувати більше половини споживаної енергії. А також великий відсоток обладнання на теплових електростанціях практично вичерпав свої ресурси. А також загострена екологічна ситуація в районах розташування великих атомних електростанцій та маневрені режими експлуатації обладнання. Перейдемо до висновку.